Була нелегкою для учнів та пора. Зібрав Христос усіх уже востаннє. І не Єрусалим, а ця гора сьогодні свідок їхнього прощання. Чи відбудуєш царство у цей час, щоби Ізраїль знов міг процвітати? Питали, бо хотілося не раз, щоб дійсністю бажання могли стати. Але Ісус сказав до них: "Не вам те, що в отцівській владі розуміти, та я Святого Духа силу дам, що всі могли про мене сповістити". І підніматись став у неба синь, благословляючи, простерши руки. Господь, Месія, Вчитель, Божий Син. О, як з ним не хотілося розлуки! Можливо, пригадалось все тоді. Отих зцілив, там воскресіння чудо, а там Петро іти міг по воді, а потім розп'яли жорстокі люди. І вже коли надії згасли всі, прийшов до них з любов'ю мовив: "Мир вам!" І ті ж слова: "Благу всім вість несіть, а я Святого Духа силу дам". Дивились пильно у безкраю даль. Чи розгубились, далі що робити, чи просто у серцях була печаль, що залишив їх люблячий учитель. Та враз з'явились ангели їм два, посланці неба у одежі білій. Які ж були відрадні їх слова, що і серця, і душі звеселили. Господь Ісус прийде із неба знов, так само, як це бачили сьогодні. Яка ж велика є його любов, і надії їхні недаремні жодні. Вже радісні йшли в Єрусалим, чекати обітниці сили з неба, щоб сповістити, як казав усім, що кличе грішників Ісус до себе. А ми чекаємо так Христа, як ті, хто були першими у нього. Чи радістю наповнені серця, чи довіряємось отак ми Богу? Чи обітниця сили є у нас, щоб справи Божі ми могли робити і жити так, як Він учив весь час, в гріховній темряві щораз світити? Чи спішимо ми свідкувати всім про милість, прощення і про спасіння, що скоро знову зустріч буде з Ним? Виконуємо Боже повеління. О, церква дорога, недовго вже томитися на Господа чеканням. Поглянь довкола, промовляє все, що наші дні таки уже останні. Тому сповняйся духом, пломеній і будь у ділі Божому старанна, щоб мить, коли прийде Спаситель твій, була для тебе радісна й жадана.